Вітаю! Мене звати Оксана, і це курс технологій для 9 класу. На цьому занятті ми говоритимемо про контроль якості виробу. Контроль якості – це процес визначення та забезпечення відповідності виробу певним стандартам та очікуванням. І сьогодні ми розберемося, чому це важливо, особливо коли ви створюєте щось нове для себе. Коли ми робимо виріб для себе, ми все одно хочемо, щоб він був якісним і мав тривалий термін служби. Контроль якості допомагає переконатися, що наш виріб буде дійсно корисним та безпечним. Але як це зробити? Очевидно, що контролювати якість виробу на завершальному етапі його виготовлення недостатньо. Контроль за якістю потрібно здійснювати впродовж усього процесу виготовлення. Є три основні етапи контролю якості. По-перше, перевіряється сировина, матеріали, з яких виготовлятиметься виріб. Потім спостерігають за якістю самого процесу виготовлення. Під час виробництва відстежують усі кроки. Важливо впевнитися, що кожна деталь правильно виготовлена, належних розмірів, відповідної якості обробки та встановлена. Кріплення чи з'єднання забезпечують зручне використання та показники безпеки. І нарешті, ретельно перевіряється готовий виріб, перш ніж використовувати його. Вихідний контроль – це тестування та інспекція перед використанням. Чому ми говоримо про контроль якості? Один із найвідоміших провалів через невідповідність контролю якості стався в компанії Samsung зі смартфоном Galaxy Note 7. Смартфони цієї моделі почали масово вибухати під час заряджання. Брак виявився в акумуляторах, які займалися під час заряджання. Ще одним прикладом є тестування двигунів Volkswagen Dieselgate. У цьому випадку компанія встановила програмне забезпечення, яке маніпулювало результатами шкідливих викидів дизельних двигунів. Коли автомобілі працювали в контрольованих лабораторних умовах, які зазвичай передбачають розміщення їх на стаціонарному випробувальному стенді, пристрій переводив транспортний засіб у такий собі безпечний режим, у якому двигун працював нижче нормальної потужності та продуктивності. Однак за межами лабораторії у дорожніх умовах двигуни виходили з тестового і переходили в звичайний режим, викидали забруднювальні речовини оксиду азоту, що в 40 разів перевищувало дозволений рівень викидів. Завдяки неправильному контролю якості Volkswagen став учасником скандалу, який вплинув на репутацію компанії та призвів до великих фінансових втрат. Продаж окремих моделей авто було призупинено. Керівництво Volkswagen перепросило клієнтів, Погодилося всіляко сприяти розслідуванню і заявило, що проведе також внутрішнє розслідування. Постраждала репутація не тільки концерну Volkswagen і його турбодизельних двигунів, а й усієї галузі автобудування ФРН загалом. З наведених прикладів очевидно, що контроль якості є ключовим фактором у виробництві продукту та важливим етапом у забезпеченні успіху всього проєкту. Це питання не лише ефективності виробництва, а й безпеки споживачів та, відповідно, їх довіри до виробника. Підтримка та постійне вдосконалення процесів контролю якості стають ключем до успіху в сучасному виробництві. Тож стисло окреслимо загальні критерії якості до об'єкта проєктування: функціональність та зручність у використанні, точність та відповідність розмірам, естетика та дизайн. Зовнішній вигляд виробу може бути важливим критерієм, він передбачає естетичність, колір, форму та загальний дизайн. Тут важливо вибрати якісні конструкційні матеріали та врахувати естетичні можливості матеріалів при їх чистовій обробці та декоруванні й остаточному оздобленні виробу. Наприклад, якщо це деревина, то варто поміркувати, якою буде текстура деревини та, відповідно, лицьова сторона вашого виробу. Наступний критерій – якість матеріалів, стійкість до зовнішніх впливів і простота обслуговування, економічність і контроль витрат. Насправді, це трохи складніше, ніж можна собі уявити. Оскільки ми виготовляємо виріб для себе, то не будемо занадто прискіпливо ставитися до свого об'єкта проєктування щодо його купівельної спроможності. Однак якісний товар у розумінні того, хто просуває його на ринку, це поєднання технологічної довершеності та водночас низьких затрат на виготовлення та обслуговування. Така формула може бути вигідною і для нашого випадку, коли створюємо щось нове і корисне для себе. Прикладом неправильної оцінки економічності є літак «Конкорд». «Конкорд» був винятково швидкісним лайнером у своєму класі повітряних суден, але його експлуатація була дуже витратною. Високі витрати на пальне та обслуговування зробили його комерційно невигідним для авіакомпаній. У результаті цього «Конкорди» було знято з експлуатації у 2003 році. Тож під час створення виробу уважно контролюйте якісні характеристики, щоб переконатися, що результат відповідатиме не лише вашим очікуванням, а й запланованим витратам. Якість – це добре, однак слід пам'ятати, що вона не повинна перетворитися на самоціль. Нерівні шви спідниці чи недостатньо відшліфована поверхня дерев'яної лампи – це оригінальність вашого виробу, вашої ручної праці. Як казав Стів Джобс, цитую: «Будьте горді тим, що ви робите та як ви це робите. Гордість у роботі – це ключ до великої якості». Кінець цитати.
У світі власноруч виготовлених виробів контроль якості стає ключем до створення не просто продуктів, а справжніх шедеврів, які відображають ваш талант та дбайливість. Під час роботи не забувайте, що кожен крок у процесі виготовлення є важливим, і саме контроль якості допомагає вам досягти високого ступеня майстерності та задоволення від ваших власних творінь. На сьогодні це все. До наступної зустрічі!